У нас на районі є така перукарня. Тут. Я ніколи в неї не ходила, Орхідея вона називається, але колись я робила вже відео з приводу цього. Тут завжди чоловік, він перукар, і робить тут красоту. Бачите, ось ще навіть досіяли зерно, це трава, газонна трава, просто подосівали, тому що вона вимокла, можливо, там з зими вимерзла. І тут завжди красота, чистота, все пофарбовано, все, газонна трава викошена, чистенько. Тому я впевнена, що тут і перукарі працюють на совість, так само, як і доглядають за прибудинковою територією. Дуже гарно і любо глянуть, як кажуть. Було б добре, якби кожен власник, який має офіс свій там чи ще щось, і коло нього садить квіти, прибирать, газонну траву висаджувати, косить. От воно так приємно, коли дивишся, що чистота і красота. А якщо вам потрібно десь купити квіти, то ви можете звернутися до мене, тому що в мене є для всіх тіньових, для сонячних сторін рослини, які можна садити. Я вам порекомендую. Просто я зараз очі в мене туди-сюди дивлюся, де в кого що розцвітає, де в кого що росте. Така красота, так приємно це. Пишіть мені в особисті повідомлення, у мене багато різних квітів, а також є червона ікра, чорна ікра, і ікра щуки, і різні парфуми. Дякую вам всім за увагу, ви у мене найкращі.